Ми хочемо показати деякі історії саме людей, які переживали блокаду тут саме зсередини, як вони це бачили, і кожен зробив свій внесок по-своєму. Тому ця книга більше про єдність чернігівців, аніж а, історії окремих людей. І він почав просто публікувати фотографії людей, яких він сам особисто фотографував, викладати у себе на власних сторінках в соцмережах, прикріплюючи ще окремі історії саме від них, як вони переживали цю історію. І вже потім це все переростало безпосередньо в проєкт. Я думаю, що багато хто знає, може і не знає, як збиралися саме ці герої. Влад їх відшукував саме за спогадами і за рекомендаціями тих людей, які бачили це вживу, вони самі писали Владу, кого варто було би сфотографувати, включити його історію до цієї книги. Коли ця книга буде вже продана повністю, всі зібрані кошти будуть відправлені на наші Збройні Сили України саме для виконання потреб тих військових, які прямо зараз боронять нашу Україну. Коли в нього взагалі виникла така ідея одразу після деокупації нашого регіону повернутись і засняти всіх героїв, які пережили весь цей страшний жахливий процес. А, і до моменту, коли це все перетворилося саме в проєкт, і з'являлася ідея вже робити саме книгу. Влад Спешилов, давайте його зустрінемо.
нуль чотири тридцять п'ять, Чернігів. Я з кожним з вас можу годинами спілкуватись, мені дійсно це подобається і приємно. Але коли вас так багато, вибачте, <laughs> ви вже бачите в мене емоції, я, я, мені складно.
Але ми тебе любимо.
Я вас теж дякую. Людині, без якої точно цей проєкт не відбувся би, це моя дружина Настя.
Але все ж таки не вийшла би ця книга без її упорядника. Тому саме Анастасія Лоза упорядник цієї книги. Давайте її зустрінемо.
Я хочу подякувати за усе, що ви робили тут під час блокади. Це надважливо. Ви, ви ті люди, які втримували життя у цьому місті, які вірили в те, що місто встоїть, вірили в те, що це місто українське і воно залишиться українським. І оцей просто свідомий ваш вибір лишатися, бути корисним, робити будь-що, але допомагати, він вартий, ну, не просто поваги, він, ну, це героїзм. Тому дякую вам дуже е, за ваш вклад і за те, що ви сьогодні е, разом із нами. Е, звичайно, так.
Дякую вам.
Є ще навіть промо-відео до цього проєкту, його робив Сергій Ломоса.
Сьогодні так сталося, що вже будинок книги ми маємо за честь долучитись до цього проекту нуль чотири тридцять п'ять. Нам запропонував Влад, Оля, Настя. Ми підтримали. І я дуже пишаюся, що в нас на полицях будинку книги ті, хто не встиг задонатити, придбати ще сьогодні, зможуть мешканці нашого міста, а також гості нашого міста придбати цю книжку. І, звичайно, частина коштів буде направлена на донат. Ми обговорювали це з Владом. Він скаже, що як, ну і низький вклін тим, хто захищав і працював саме два роки тому в нашому місті.
Дуже дякую вам е, за те, що за ваш вклад, який е, ви робите, робили і робите зараз, за те, що Чернігів місто герой, і всі е, герої книги, ви дійсно герої. Я вам дуже дякую. Дуже дякую Владу і всій всій команді за цей проект, тому що дійсно дуже важливо е, показувати, хто, хто ми, які ми і яке наше місто.